Пропонуємо вашій увазі оповідання Марії Комуницької «Сирітка» із книги «Калинова сопілка. Казки та оповідання». Ось яку історію про сирітку я прочитала в читанці для недільних шкіл, виданій Волинською духовною семінарією Української православної церкви, місто Луцьк, дві тисячі другий рік, пише Марія Комуницька. Було це давно. Мене запевняли, що це правдива подія, яка була у нас на Україні на Різдво Христове. В одному великому мальовничому селі, яких є багато в нашому рідному краї, мешкала невеличка сім'я – чоловік, жінка і їх мала донечка. Жили вони дуже бідно, родини ніякої не мали, бо вони були не тутешні. Чоловік в те село звідкись прийшов і найнявся служити наймитом. Знайшов він і жінку собі таку, як і сам, наймичку. Збудували вони собі маленьку хатинку. Жили бідно, заробітки були малі, бо й селяни не мали достатку. Дарував їм Бог донечку, гарну, спокійну, тиху, Оксанкою її назвали. Тішилися, раділи вони своєю донечкою, бо вона вдалася дуже скромною і покірною. Але біда, як кажуть, ніколи не спить. Сталося так, що важко працюючи, батько занедужав від тяжкої праці. Лікарів тоді в селі не було. Пролежав хворий у ліжку, бо лікуватися не було чим і за що. Не витримав бідолаха, та й швидко пішов в могилу, залишивши жінку з донькою. Для наймички з Оксанкою настали ще гірші часи, воно із живим господарем не солодко жилося, а тепер ще важче стало. Боролася з лихом бідна вдовиця, билася, як риба об лід, та й сама захворіла. Пролежала вона деякий час у холодній хаті і скоро також віддала дух Богу. Зібралися сусіди, скинулися по дошці, зробили домовину, зійшлось трохи люду, викопали могилу і поховали вдовицю. Старі жіночки поохкали, побідкалися, дехто співчутливий, дивлячись на сльози сирітки, і сам заплакав. Вже стали збиратися розходитися до своїх домівок, до своєї рідні. А куди ж піде Оксанка? В порожню нетоплену хату в неї не було ніякої родини, ні тітки, ні дядька. Аж тут виступив один старий дідусь, розумний господар з цього села, і каже: Люди, наше село велике, тут майже кілька сот хат. Правда, ми усі небагато живемо, у кожного купа своїх дітей. Але хіба ми всі разом не зможемо вигодувати цієї сирітки? Ми ж не збідніємо від того, коли один раз в рік візьмемо її до себе. Я сьогодні візьму її у свою хату. Нехай вона у мене день поживе, на другий день інший візьме, нагодує, догляне, а там до третього піде. І так ми вирішимо долю малої Оксанки. А було Оксанці тоді десь біля шести років. Сподобалася ця порада людям, усі погодилися, як вирішили, так і зробили. З цього часу сирітка кожний день жила особливим життям. Щодня вона перебувала у когось іншого у селян. Спочатку цій скромній і несміливій дівчинці було сумно, якось ніяково, а потім стало навіть подобатися бігати від хати до хати. Наближалося Різдво. У кожної господині додалося своїх домашніх клопотів, а тут ще клопоти з чужою дитиною. Настав святвечір, на який кожна родина збиралася разом. Прибули зяті, невістки, діти, онуки. Невеличкі сільські хати наповнилися ріднею. Сирітка за звичаєм прибігла в чергову хату, а їй тут кажуть: «Доню, пробач, вся сім'я зібралася сьогодні. Нема де примостити тебе, йди у сусідню хату, там у них більше місця». Оксанка пішла, але і там так само сказали їй і відправили в наступну хату. І в наступній її зустріли так же. Так бігала вона від хати до хати, потім в двері в хатах позакривалися. Вона стукала своїми замерзлими пальчиками у вікна, та її стукоту чи вуха, чи серця людські не чули. Сирітка змерзла, стала плакати, але того плачу тим більше ніхто не почув. І вона не знала, що має робити. Але раптом осяяла її гарна думка. Коли її тато, а потім мама померли, то одна тітка, втішаючи її, сказала: «Твої тато і мама пішли до Бозі». Оксанка вирішила, що вона також піде до Бозі. Церква стояла на горбочку з краю села. Сирітка пішла до храму, та він був замкнений. Вона постукала у двері, але їй ніхто не відповів. Та ж там у Бозі є тато і мама. Вона спробувала гукнути до них: «Тату, мамо, відкрийте!» Голос її був тихим, вона сама майже не почула його, бо вітер на горбочку сильно завивав і глушив її слабенький голос.
Стара свитина, подерті чобітки вже не зігрівали її тільця. Вона сіла на порозі обезсилена, руки, ноги сильно замерзли. Спробувала ворушити ними, але це не допомагало. Мороз дужчав, вітер посилювався, падав сніг. Потім ніжки перестали мерзнути. Вона думала про тата і маму і вірила, що вони прийдуть їй на допомогу у цей різдвяний святвечір. Потім вона вже не відчула морозу. Їй стало тепло-тепло. У завиванні холодного вітру Оксанка чула, що тато і мама розмовляють з нею. Відчувала, що тут біля неї близько, і їй стало так добре. І так приємно, що рідні тато і мама з нею, що вона біля них і чує їх ласкавий голос. А вітер зі снігом ставав все більшим і дужчим та замітав дороги, рови, поле. Бог був милосердний до людей того села у різдвяну ніч, бо коли вони вдосвіта йшли до церкви на утреню, дороги були заметені не зовсім. Не зовсім була заметена і сирітка. З-під снігу виглядала її одна ніжка і біле, ясне, ніби усміхнене личко. Вона була у Бозі разом з татом і мамою. Ви слухали оповідання Марії Комуницької «Сирітка» із книги «Калинова сопілка. Казки та оповідання».